Всім привіт! Мене звати Юрій і ви на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу прийняти участь у київському напівмарафоні незламності. В минулому році, приблизно десь рік тому, я бігав дистанцію 5 кілометрів. І сьогодні я хочу також побігти цю дистанцію. Цей півмарафон буде відбуватися в Києві на ВДНГ, на якому я часто буваю, катаю на велосипеді. Ну і сьогодні у нас 13 квітня, забіг буде десь через 2 годинки, і я вирішив зайти ще в Пузату хату, трохи підкріпитися, тому що хочу їсти, а голодним без сил бігти не варіант. Купив собі вже обід, зараз буду обідати. Взяв котлету по-київськи, невеликий салат з буряка і трохи запеченої картоплі. Це все обійшлося 150 гривень. Якщо ви зараз також щось їсте, то всім смачного. До старту забігу залишилась десь годинка. Зараз зайшов на територію ресторану «Прага», тут трохи прогуляюсь і покажу вам, як тут гарно. Ще хотів розповісти, в минулому році я пробіг 5 кілометрів за 26 хвилин 38 секунд, посів 44 місце серед своєї вікової категорії, мені тоді було 31, в цьому році вже 32. Побачимо, <laughs> яке буде місце, але я не дуже зараз, як сказати, оптимістично дивлюсь те, що я поб'ю рекорд свій, тому що я набрав 10 кілограм, плюс зараз більше займаюся в залі з різними там гантелями і так далі, і бігати став менше порівняно з минулим роком. Тому аж цікаво подивитися, що вийде в цьому році. По погоді сьогодні буде десь 20 градусів, чи вже є 20 градусів. Трохи холодний вітер, сонячно. В минулому році, це було 30 квітня, коли я біг цей самий забіг, то було набагато холодніше. Тому зараз, я думаю, набагато комфортніше буде бігти. Ну і куди ж без мотопедістів на задньому фоні. Вже підійшов на територію ВДНГ, де головна будівля. І зараз буду йти на позицію старту. Сьогодні я буду бігати не один, а з колегами зі своєї роботи. Декілька буде колег. І старт буде в Урбан парку. В минулих відео я вам його показував. Якщо цікаво, залишу там посилання, де я його показував. І зараз я прямую туди, буду готуватись стартувати. Ось прикольна локація на ВДНГ, називається ДОТ. Недавно її відреставрували, ось таку ось Будочку, я не знаю, як вона називається. І тут можна буде попити каву після того, як побігаємо. І тут у нас така ось статуя українки зі снопом пшениці. Зараз я проходжу територію, де у нас тут їжа на мангалі, різні шашлички, там картопля і так далі. І в цьому році тут трохи її переробили, стало по-іншому, більше місця зробили більш такі обгороджені місця. Прикольно, що це місце розвивається. Так як сьогодні вихідний, тут, окрім забігу, ще люди люблять відпочивати, тому сьогодні багато людей. Так, якийсь чувак, містер Сосіска Гриль, якась толпа біля нього, це, походу, будуть бігати. Не дивлячись ні на що, життя продовжується. Так, я вже на місці.
Там і будемо нагороджувати. Відповідно, спочатку дівчата 200 метрів, потім хлопці 500, ой, хлопці 1000, дівчатка 500, хлопці 500, дівчатка 300, хлопці 300.
Буду готуватися до забігу та шукати своїх колег.
Окей, домовились? Супер.
Отримав я свій номер, залишив свої речі. У мене номер 5170. Біжу дистанцію 5 кілометрів. Зараз направляюсь на руханку.
Я сподіваюся, що вас там уже дуже-дуже багато. Даша на сцені, тоді розпочинаємо руханку.
Починаємо руханку. Так, руханка закінчилася. Дуже активно все було. Трохи аж підзаморився, але прогрівся. Тому зараз прямую на старт. Трохи попутав місце старту, і тут вже дуже багато людей зібралося. Якби протиснутися.
Чотири.
Зайшов на стартову <laughs> прямо.
Спочатку стартує хвиля А, за ними за 5 хвилиночок, можливо, навіть за 3 хвилиночки, буде стартувати хвиля. Спочатку я попрошу всіх глядачів, які прийшли підтримати, давайте поаплодуємо всім учасникам, які в стартовому коридорі.
Отже, стартували. Багато чуваків побігло вперед. Я сильно газувати поки не буду. Так, пробіг один кілометр. Вже важкувато. Підбігаємо далі. Ну що ж, я прибіг. Вдалося познімати, бо заморився. Темп 27 хвилин 5 кілометрів. І зараз трохи перепочину, розповім детальніше. Тільки що сфотографувався на фоні силуету. Зараз стою з Лєрою. Лєра на цей раз може передати Привіт, кому ти хочеш.
Продовжуємо зустрічати фінішерів дистанції 5 кілометрів і готуємось до старту наступної дистанції, дистанції 10 кілометрів. Руханка для цієї дистанції завершилась.
Ну все, вже багато.
А стартовий коридор ми ще не відкриваємо, адже ще фінішує у нас п'ятірка.
Я сподіваюсь, вони подивляться це відео цього моменту.
Тим не менше, до десятки дуже багато учасників.
Отже, пробіг я 27:07.
Десятка у нас буде стартувати в 3 хвилі, друзі, вдумайтесь.
Трохи повільніше, ніж минулого року, але досить нормально, як я вважаю.
В 3 хвилі буде стартувати десятка. Величезна. Можливо, ще хтось.
Зараз ще підійду, зроблю гравіровку на медалі.
Скоріше за все є, але основна маса.
Так, да, набили мені ім'я Юрій 2707.
Чекаємо тих, хто шукає п'ятірочку. І я бачу, що відкрили стартовий коридор для
Фух, ну що ж, буду завершувати це відео. Це мій другий напівмарафон, де я бігаю дистанцію 5 кілометрів. В цьому році трохи повільніше я прибіг, але я набрав більше масу в цьому році. Все одно результат непоганий, 27:07. Було моменти, коли я біг, я вже хотів здаватися на першому, на другому км, але все-таки не здався. <laughs> Це ж не просто марафон незламності, тому я добіг до кінця. Медаль. Отже, ось таке вийшло відео. Якщо відео вам сподобалось, підписуємося на канал, ставимо лайки і до нових зустрічей.